Друзі, всім привіт! Давненько у мене не було відео. Зараз у мене новий такий грандіозний проект. Придбав собі гараж, тому майже весь вільний час я приділяю йому, тому що роботи там трохи є. Відеоматеріал готую, думаю, в подальшому зроблю про це відос. Але зараз не про це. Потрапив мені на ремонт, на заміну акумулятора ліхтарик. Будемо називати його китайський ноунейм. Хоча навіть тут є і назва, але думаю, це буде не про нього. Ну, не конкретно про нього, тим паче, що переробка стосується неважливо якого варіанта ліхтаря. В чому суть, в принципі, то? Е, нікому не секрет. Е, такі акумуля... такі ліхтарики використовувалися з кислотними акумуляторами, вони з часом починають помирати, не тримають заряд. І виникає потреба якраз їх переробити. Самий стандарт, літій, контролер заряду та в принципі все, що тут ще й треба. Е, трішки заморочився я з цим варіантом і ще додав деяку функцію. І це, скажімо, буде у мене такий пілотний проект, хоча задумка була зовсім інша, про це я також пару слів скажу. Значить, в чому суть? Все елементарно просто. Майже все, що було в ньому, я використав повторно. Тобто роз'єм стандартний, там спаяні акумулятори, всі паралельні. Тобто у нас на виході чотири і два. Далі звичайний контролер заряду на Т П сорок п'ятдесят шість. Його поставив на отакий от радіатор, шматок, не пам'ятаю що, мабуть, з телевізора старого. Зверху ще пластинку на термоклей на саму мікросхемку. І підключення, в принципі, стандартне, але в двох словах, можливо, комусь необхідно буде, розкажу. Значить, у нас ось у нас зарядка, залишаю її рідну. У мене якраз був такий контролер без роз'єму, який там вже прийшов в негодність. До нього, до плюса-мінуса, ось о, підключаємо а, сам, саме гніздо. Далі все стандартно, батарею підпаюємо, підпаюємо виходи. І ще додатково ліхтарик п'ятиватний.
Сам, сам світлодіод такого от формату розсіювача, тобто це заводський варіант. У ньому два режими, максимальний і середній, якраз задіяно тут. І на цій же ж платі задіяний сам контроль заряду. Тобто функціонал залишився в ньому такий же, як і був, тобто кнопкою перемикаються два режими. Замінив світодіод, тому що випадково, доки підключав, коротнув і він згорів. Червоний світлодіод поставив на рідне штатне місце, підпаявся до контролера, щоб було видно, додаткових отворів не робить. І ось кнопочка, і відповідно буде видно зарядка. Тобто, доки горить, в моєму випадку жовте світло, значить він заряджається. Як тут світлодіод потух, значить він зарядився. Ну, все елементарно просто. Що сюди додав, це ю ес бі. ю ес бі тип B гніздо. Підпаявся я, зараз так, щоб було видно. Підпаявся я до виходів out плюс, out мінус, це роз'єм, для того, щоб був, щоб працював контролер розряду, щоб акумулятор не сів в мінус. Для чого це було зроблено? Хто знає, хто не знає, павербанки, у них акумулятори чотири і два, стоїть підвищуючий перетворювач, ми отримуємо п'ять вольт. Відповідно, у вас павербанк, якщо на десять тисяч міліампер, то фактично він вам зможе там телефон зарядити тільки на шість тисяч. чотири тисячі витрачається на перетворення якраз чотири і два на п'ять вольт. І, в принципі, чотири тисячі можуть, ну, суттєво продовжити, наприклад, використання якогось ліхтарика саморобного. Наприклад, тих самих світодіодів або п'ятивольтових, або якщо зробити якусь збірку, щоб вона працювала безпосередньо від акумулятора. Ну, в принципі, суть от як отаких от лампочок, лампа груша, переробку. Відео у мене є про них і характеристики, розповідав про них, тут залишу посилання, подивитись, вони якраз працюють від чотири і два вольта, тобто, по суті, ми можемо сюди не ставити акумулятор, а підключати, наприклад, до такої збірки. Наразі тут збірка близько чотирьох тисяч міліампер, тобто по наявності, які у мене були е- акумулятори. А по факту, якщо брати максимальні, там по дві з половиною, по три тисячі, ну все залежить від об'єму. І це стосується не тільки самого ліхтаря. Корпус можна зробити, в принципі, любий і елементарний.
Суть в тому, що якщо ми будемо заживлювати отакі от речі, як лампочки, такі от світильнички, то ми будемо використовувати все, тобто все, все, весь заряд, який у нас є на акумулятори, максимально, без ніяких перетворювачів. По-перше, це економія на енергії, тобто нема перетворення, і е, світлодіоди використовують, якраз споживають саме ту потужність, яка на них є. Наприклад, можна зробити, ну от цей, цей варіант десь, можливо, до ста міліампер буде споживати через, на, напряму від акумулятора. Якщо буде через перетворення, тобто через павербанк, там буде підвищуватись. Конкретно не, не скажу, не, не заміряв, але безпосередньо використання енергії від акумуляторів буде збільшене через підвищуючий перетворювач. Так само ось п'ятивольтовий варіант світлодіодного ліхтарика, який чудово працює, причому навіть е, не, не набагато він світить гірше, ніж від п'яти вольт. Так само, ну це вже поки що в планах, е, спробувати зробити на базі ось таких от п'ятивольтових матриць, будемо називати їх, в принципі, матриці, переробити таку от, наприклад, лампочку. Це я експериментував, на швидку руку зібрав, поставив кілька світодіодів. От в такому форматі від чотирьох вольт він споживає а, десь, десь сто п'ятдесят міліампер. І цього, ні, менше, десь, десь до, до сотні. І цього вистачає для освітлення невеличкої кімнати. Тобто все елементарно просто, лампочок таких вистачає, у вас ось готовий корпус. Е, значить, і ще один нюанс по зарядці. Спеціально залишив гніздо для зарядки оригінальне в ліхтарю. А отаке ось гніздо. Це буде як для підключення до блока живлення для зарядки і підключення до нашого роз'єму, наприклад, такої лампочки. Ставимо відповідну частину маму, там, здається, два з половиною, п'ять і п'ять на два і п'ять. Ну там уже які у вас будуть. Це не принципово, яке гніздо у вас буде. Зробити крючок, він буде підключатись сюди. І у вас, скажімо так, невеличка переноска.
Це як варіант. Далі ще хочу поекспериментувати з такою от п'ятивольтовою лентою. Ще з нею не розбирався. Ну, суть, суть в чому? Додаткове освітлення — це додаткове, те вже, що ви придумаєте. Поки що ідеї купа, але їх треба систематизувати і вибрати те, що саме, саме класне, саме підійде до цього. Основне моє завдання було, розумію, що декому простіше втикнути там таку от лампочку, да, чи там, ну, да, нехай буде найяскравіший варіант. Такий ось п'ять метрів, він споживає від п'яти вольт два ампери. Буде яскраво, буде світити класно, згоден. Але я гонюся саме за автономністю, за ефективністю і за е, енергозбереження, щоб максимально з акумуляторів використати електроенергію, отримати максимальну яскравість при е, мінімальному споживанні от тих самих збірок, панелей або світлодіодів. Оце саме таке от е, завдання буде для мене цікаве. Якщо у когось є якісь ідеї по цьому питанню, в описі каналу, та я, в принципі, і в описі під відео залишу посилання на телеграм-канал. І у когось є ідеї, у когось є зауваження, претензії, можливо, якісь запитання, не тільки по цьому ліхтарю, а взагалі. Пишіть туди, спробую вам допомогти. Можливо, знайдуться люди, які ще підключаться і дадуть свої поради, бо я не все знаю. Це моє хобі, чим займаюся у вільний час і намагаюся в цьому форматі розвиватися, не тільки як світлодіодів, а в принципі взагалі електроніки. Але моя ідея зробити щось на кшталт такого EcoFlow на мінімалках. Тобто, щоб він був і павербанком, він був максимально, е, мав максимальну ємність, нехай там з якихось моїх наявних акумуляторів або якісь придбаю. Е, і максимально я міг при необхідності використати весь ресурс акумуляторів по своїй ємності. От, от це саме, саме для мене основне. Наче все, більше нічого не забув. А, ще хотів вам сказати, можливо, хтось знає, хтось ні. <coughs> Якщо не хочете, хочете пришвидшити зарядку акумуляторів того самого ліхтаря, якщо, ну це стосується, якщо у вас досить ємна збірка, тобто там п'ять тисяч, десять тисяч, то такі от контролери досить ефективні, я їх вже перевіряв. Він десь Type-C на мікросхемі.
I P двадцять три дванадцять. Він, відповідно, там по даташиту треба подивитися. Здається, оця перемичка відповідає, або у вас буде контролер заряду, буде заряджати до чотири і два або до чотири тридцять п'ять. Але це контролер заряду, він без захисту, попереджаю. Хоча є варіанти там взагалі такі от маленькі, у такому от форматі, із, навіть із захистом. Замовив собі, прийдуть, подивлюся, що це таке. Отакий варіант, робив собі, перероблював пилосос. До речі, відос теж зроблю, там цікаве зробив рішення. Заряджається досить швидко. Здається, два чи два з половиною ампери. Якщо у вас ваш блок живлення може такі струми видати, то він спокійно їх опрацьовує і не перегрівається. Тобто вже в рази більше, ніж Т П сорок п'ятдесят шість, який з одним ампером тяжко справляється. На цьому все. Дякую за увагу, хто додивився до цього часу. Всім гарного настрою і до зустрічі!